От таким тракторцем, походу, вони тягали ту всю навісну, ті прицепні. Це скільки він років не робив. І я більш ніж впевнений, що ні разу цей мотор не знімався. Ну він чистенький, оце тільки з фільтра, який, напевно, масляний, потекло трохи. Я так поняв, це бензо... бензиновий двигун. Заводиться він таким чином. Камера була. Серга зміщалася вліво-вправо. Така комфортна сидушка. Руль. Педаль одна. Все. Все. Сидушка крутиться на триста шістдесят. О, ще один плужок. Це вже якийсь свіжіший. Казан такий морський. Це походу. Я не знаю, з яких це років. Це паровий. Це походу паровий двигун. Так як він внутрі було. Цікаво. Такі всі крани стягнуті. Все крани, крани. Я не знаю, руля як такого нема.
Це топка, походу. І відбувався процес. Поддувало. І тут поддувало. Цікаво. Це, напевно, був датчик давлення. Ну, така чудо-техніка. тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий. Але чи це рік, чи це просто номер. Цікаво.